Купила ось такий кусок свинини. Зараз наріжу приблизно один сантиметр, можна трошки тоньше. Ось так. Щоб легше було нарізати, можна трошки підзаморозити м'ясо. І тоді легко, гарно все нарізається. Ось такі куски зараз наріжу. Нарізала ось такі куски. Великі переріжу напополам, можна не перерізати. І кожен кусок зараз добре відіб'ю. Все м'ясо я порізала на такі куски і добре відбила з двох сторін. Ось така товщина, приблизно три-чотири міліметри. І зараз все добре посолю, поперчу. Зараз на цей піднос беру трошки, посипаю сіллю, сухий часник, чорний молотий перець, перець чилі. Ви можете не додати, я просто дуже люблю гостре, тому трошки добавлю гостроти на свій смак. І наверх цих приправ викладаю відбите м'ясо. Продовжую той же процес соління, перчіння. Ось так. Сухий часник, чорний молотий перець, Перець чилі. Викладаю м'ясо і так роблю до самого кінця. Коли приправлю спеціями це м'ясо, залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Хай добре все просолиться, проперчиться. Відділила жовтки від білків. У мене тут п'ять яєць, можна додати скільки вам треба, залежить скільки м'яса у вас. І до жовтків я додаю скільки яєць, стільки столових ложок муки. п'ять яєць, значить у мене буде п'ять столових ложок муки. Ось така столова ложка. А білки збиваю до самих піків. Білки добре збила до піків. До білків додаю зелень. Тут у мене укропчик, петрушка і зелене перо цибулі. Ви можете не додати. Я додаю, я спеції дуже люблю. Жовтки з борошном беру і добре перемішую спочатку. Все має з'єднатися. Ось так. Трошки перемішала. Зараз додаю сюди білки і акуратно все перемішую знизу вверх, як на бисквіт. Маса має вийти така, як густа сметана. Ось так акуратно все перемішуємо, щоб зберегти ту таку воздушність маси. Ось така має бути маса, як на бисквіт. Якщо вдруг випадково ви дали багато борошна, і маса буде дуже густа, але ось така має бути, не дуже густа і не рідка, то тоді додаєте одну столову ложку сметани або майонез. У мене все розраховано, я ніколи не спішу з борошном, я завжди краще дам спочатку менше і тоді поступово додаю при потребі, якщо потрібно. Зразу такі бульбашки тут з'являються.
Трошки добавлю розпушувач. Буквально пів чайної ложки, це на п'ять яєць. Приблизно ось так. І ще раз акуратно все перемішаю. Включаю плиту і добре треба розігріти сковорідку. Смажу на олії, на середньому вогні. Ось так. Сковорідка гріється. Кожен кусок обов'язково спочатку треба обваляти в борошні. Зайве борошно треба стряхнути. Опускаємо в лізон. І так продовжуємо з кожним кусочком м'яса. Обов'язково обваляти, стряхнути, опустити. Зараз беремо кожен кусок, ось так. Обвалюємо, трошки пару секунд потримали. І обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Все акуратно перевертаємо. При смажці тісто трошки таке твердувате, але коли ви просмажите і дасте хоча б десять хвилин відпочити після засмажки, тісто настільки стає м'яким, ніжним, пухким. Перекладаю обсмажені відбивні на паперовий рушник, щоб зайва олія стекла. Боже, аромат настільки смачний. Ну, нарешті я насмажила ось такі смачнезні, гарні, пухкі відбивні.
Обов'язково додавайте трошки розпушувач, і тоді вони будуть такі пишні, пухкі. Ось такі колись давно смажили на свята, на весілля. З'їв таку одну відбивну і чувствуєш, що дійсно ситно, смачно. Супер. Всі точні пропорції я опишу внизу під відео. Заходьте, читайте, пишіть коментарі. Рекомендую, смакуйте, готуйте та будьте здорові! Такі пишні, як пиріжки. Дуже смачні. Зараз одну розріжу і покажу в розрізі. Тісто дуже ніжне, м'яке, пухке. Дуже добре пам'ятаю ті часи, вісімдесяті, дев'яності. Дійсно, ось такі відбивні готували, як у нас кажуть на Закарпатті, на свальби. Тісто таке ніжне, пористе. Дуже рекомендую вам.